Всім доброго ранку. Сьогодні хочу розкрити таку тему в цьому голосовому повідомленні про те, як працює енергія, як влаштований Всесвіт, і е, конкретно про програму страху осудження і взагалі осудження, як воно працює. І що мене на це надихнуло? Е, я звільнилась з роботи і е, дала своїм колегам в останньому зверненні в нашу групу, дала доступ до свого YouTube-каналу. І, відповідно, я знаю, що люди вірять зовсім в інше, живуть зовсім іншими правилами, і для них ця істина не відкрита. Але е, десь в якійсь мірі цікаво, і тому е, я вирішила, чомусь мені прийшов такий імпульс, і я вирішила це зробити. І сьогодні, я коли це згадала, мені, в мені піднявся, піднялись такі думки, що е, ну, вони мене не зрозуміють, можливо, почнуть насміхатися, що там вона собі таке понавидумувала, що там вона собі таке говорить, е, що це за інформацію вона таку розповсюджує. І піднявся, ну, я собі так зразу мозок намалював, що, можливо, там будуть ділитись з кимось, можливо, хтось інший взагалі буде насміхатись над цим всім контентом. І, ну, ніби такий всередині, скажімо так, хробачок почав, типу, гризти, так? Тобто піднявся страх осуду. І тут відразу розпаковується інформація. Все, що ми осуджуємо, критикуємо, не приймаємо, обговорюємо інших людей, ми завжди проводимо через себе енергію. І якщо ми обговорюємо когось, ми цю енергію направляємо на когось. Таким чином, та людина, яка обговорює когось, вона зливає свою власну життєву енергію, тобто вона її втрачає. І я про це говорила також неодноразово в своїх голосових повідомленнях про те, що ми, осуджуючи когось, ми зливаємо свою, свою енергію, життєву енергію, яка нам дається на наше життя, на наше здоров'я, на наше творіння. Але як це діє на ту людину, кого осуджують? Це ж ця енергія направляється до неї. Вона цю енергію, вона цією енергією живиться. І тільки та програма, яка, наприклад, якщо є програма осуду, якщо я боюся, що мене будуть осуджувати, тому що я хочу бути хорошою, правильною, всім підходити, там, говорити всім, кому як зручно, і поводитись. Таким чином я не приймаю цю енергію, тому що я боюся. Але так як світ завжди знаходиться в балансі, і все, що відбувається навколо, воно нам підсвічує ті програми, які є в нас всередині. І той, хто працює над розвитком своєї свідомості, над еволюцією себе, розкриває себе, той заглядає всередину себе і бачить, що ага, значить, ті люди, які мене осуджують, не вони погані, не вони мене не розуміють, а вони мені підсвічують, що в мені є програма страху осуду. І просто така фраза піднімається, та неважливо, я приймаю цю всю енергію. Хай говорять, хай осуджують, хай що би вони на мене не говорили, хай як би вони не приймали, ну, мається на увазі, не сприймали мене, і як би вони до цього всього не відносились, вони направляють цю енергію. І тут е, кожен, усвідомлено чи неусвідомлено, просто розподіляє свою енергію, і я приймаю цю енергію. Відразу ж я відчула, звісно, це все наповнення, розширення, і я вдячна всім, вдячна Всесвіту за ці відкриття і вдячна цим людям, які а, просто говорять. І неважливо, в якому контенті, е, контексті е, про тебе говорять, чи про хороше, чи про погане. В будь-якому випадку, коли про тебе говорять, це дає тобі силу і дає твою енер... дає тобі енергію. Колись я почула таку фразу, але, ну, звісно ж, я її не могла тоді усвідомити, що е, якщо про тебе говорять, значить ти цікавий. І неважливо, в якому контексті про тебе говорять. Тому, е, можливо, цим всім я просто знаю, що мій контекст, е, контент, він допомагає, допомагає людям побачити себе, побачити свої програми, звільнитись від них, відчувати себе вільніше, відчувати себе здоровіше, розкрити себе, почати якось діяти, почати якось проявлятися. Нехай це на початках ще просто в звичайному родинному колі ми дозволяємо собі, дозволяємо собі бути собою, дозволяємо собі хотіти, дозволяємо собі висловлювати свої особисті якісь бажання, свої особисті думки. Не ховатись, не терпіти, не мовчати, що е, нам хочеться виразити, що нам хочеться проявити, що нам хочеться сказати. Тому що ця заблокована енергія, яку ми не проявляємо, вона лишається в нашому тілі і вона створює перешкоди для вільного протікання енергії. Я про це теж говорила неодноразово.
І коли ти дозволяєш е, собі проявлятися, ти стаєш вільним, ти розкриваєшся, тобі просто легше жити. І я бачу ці результати, е, тому що є зворотній зв'язок. Я постійно спілкуюся з людьми, і я бачу, як вони ростуть. І так, через саме цей страх осуду, страху проявлення, е, вони мені не пишуть коментарі, вони мені не пишуть в голосові повідомлення чи якісь там повідомлення в загальний канал, вони мені пишуть особисто. І, можливо, саме це розуміння, яке я розкрила в цьому голосовому повідомленні, можливо, допоможе їм так само побачити свою програму страху осуду і вийти за межі неї, і почати хоча б з того, щоб писати свої відгуки в загальну групу. Неважливо, хто що скаже, неважливо, якщо про вас хтось щось подумає і буде вас, наприклад, осуджувати чи критикувати, це надасть вам вашу енергію, це надасть вам більше енергії. Тому відкривайтеся, дивіться в себе, дивіться на свої програми, дивіться, спостерігайте за тим, що вам підсвічує світ, які програми, які перешкоди є у вас, тому що ми чиста свідомість, яка проживає в людських тілах, кожна людина. І ця енергія абсолюту, вона може абсолютно все. І тільки наші внутрішні програми, тільки наші внутрішні перешкоди, наші внутрішні страхи блокують всі ті наші мрії, блокують всі ті наші бажання і наш прояв.